Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про восьмий закон із книги 48 законів влади. Змушуйте людей приходити до вас, і якщо треба, використовуйте принаду. Коли ви змушуєте опонента діяти за вашими умовами, ви контролюєте ситуацію. Нехай він сам наблизиться до вас, відмовившись від власних планів. Заманіть його привабливими перспективами та атакуйте у слушний момент. Вся перевага на вашому боці. Що це означає? Чому важливо вміти привертати людей до себе? Давайте розглянемо. Восьмий закон говорить, що сила вашої влади значною мірою залежить від вашої здатності примусити людей приходити до вас. Залучення людей у ваше життя – це ключ до створення впливу і сили. Люди завжди прагнуть до привабливості. Використовуючи принаду, ви можете створити таку атмосферу, у якій інші будуть зацікавлені бути з вами, шукати вашу компанію та підтримку. Це може бути ваша харизма, унікальні ідеї або навіть матеріальні блага, які ви можете запропонувати. Але чому важливо змусити людей приходити до вас? По-перше, ви отримуєте контроль над ситуацією. Коли люди самі шукають вашої компанії, це свідчить про вашу силу та вплив. Вони прагнуть бути з вами, бо відчувають, що можуть отримати щось цінне. По-друге, примушуючи людей приходити до вас, ви створюєте навколо себе мережу підтримки. Кожна нова людина, яка стає частиною вашого кола, може відкрити нові можливості та ресурси. Це робить вас ще більш впливовим. Як же реалізувати цей закон? Спочатку розвивайте свою привабливість, покажіть себе в найкращому світлі, але будьте щирими у своїх намірах, залучайте людей до цікавих проєктів, ідей і можливостей. Не бійтеся використовувати принаду, якщо це необхідно. Це може бути щось просте, як доброзичливість або щось більш матеріальне. Головне створити таку ситуацію, в якій люди відчувають, що їхня участь вигідна. Цей закон лише один із багатьох ключів до розуміння справжньої влади. Як вважаєте ви, чи працює цей закон у сучасному світі? Напишіть свою думку в коментарях, цікаво буде почути, як би ви його застосували в реальному житті. Дякую, що переглянули це відео, ваша підтримка дуже важлива. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а також поділіться цим відео з друзями, це допоможе розвитку каналу. Дякую, що ви з нами.